Всім добрий день! Сьогодні ми за допомогою Arduino спробуємо прошити мікроконтролер ATtiny 13A. Мікроконтролер ATtiny 13A має ось такий ось вигляд. В нього всього-навсього 8 ніжок. Є ось тут їхнє позначення. В нього є 6 портів. 6 з них можуть бути як цифрові, і з них 4 можуть бути ще і аналоговими. Ну, також є GND, четверта ніжка, це мінус, і VCC, восьма ніжка плюс. Також контролер ATtiny 13 має всього-навсього 1 кБ пам'яті. Це його недоліки. Але є його і переваги в тому, що цей контролер буде, якщо ми будемо зменшувати напругу живлення, він буде повільніше працювати і менше споживати енергії. Тобто його можна ставити на різні пристрої, які, наприклад, на батарейках працюють або на акумуляторах, щоб вони довше працювали. Ну і також контролер ATtiny 13, він набагато дешевший, ніж мікроконтролер, як на Arduino ATmega 328. Тому в економічних цілях він більш доречний. Так от, як же ж його прошити? Річ в тім, що, ну, ми просто візьмемо, купимо в магазині контролер, він буде без контролера, який зв'язує комп'ютер і ATtiny 13. Нам потрібен для цього програматор. І в якості програматора можемо використати звичайний Arduino, неважливо, Uno, Nano, Mega. І можемо його під'єднати таким чином до ATtiny 13. Ось схема під'єднання. Ми під'єднуємо, ну, звичайний SPI інтерфейс, тобто у нас є вивод MISO, MOSI, SS, SLK, і також Reset і живлення плюс-мінус. Тобто по такій схемі ми його під'єднуємо. Далі, після того, як ви його під'єднали, нам потрібно налаштувати середовище Arduino IDE, щоб ми могли програмувати мікроконтролер ATtiny 13. Перше, що вам потрібно зробити, це перейти по цьому посиланню Так, давайте я перейду по ньому. Коли ми переходимо, у нас починається завантаження файла. Це у нас архів AT13 Master. Потім ми цей архів розпаковуємо в папку. Ну, папка у вас должна називатися документи. В документах є папка Arduino. І тут, якщо у вас є папка Hardware, то сюди розпаковуємо. Якщо її нема, то тоді ви самі її створюєте, цю папку, і сюди його розпаковуєте, цей архів. Можна скопіювати його і тут просто розпакувати сюди. Потім видалити сам архів. Другий пункт, після того, як ви це зробили, потрібно вам в Arduino IDE зайти в файл, налаштування, ось сюди. І сюди в доповнювальні ссылки для менеджера плат вставити ось це посилання. Ну, ось воно. Я його добавлю в опис до відео. Вам просто буде потрібно його скопіювати і сюди вставити. І нажимаємо ОК. Далі вам потрібно буде зайти в інструменти, плата, менеджер плат. І тут знайти ось це посилання MicroCore. Ну, і встановити його. Ну, у вас воно буде ось так от установка. І його встановити. Воно досить швидко встановлюється. Після того, коли ви його завантажите, ну, можете перезавантажити Arduino IDE і зайти в інструменти. І тут ми зайдемо в плата, і буде так, як у мене. Буде Arduino плати і окремо MicroCore і ATtiny 13. Тобто до цього не було цього MicroCore. Далі вибираємо ATtiny 13. І тут ми вже можемо налаштовувати деякі параметри для програмування ATtiny 13. Ну, наприклад, частоту роботи його. Bootloader, да, ні, і так далі. Так. Це з самою установкою. Далі йде вже програмування. Ну, я тут ось вибрав ось таку от програмку Blink для ATtiny 13. Тут вибрав другий порт для Arduino. А тепер подивимося на розпіновку нашого ATtiny 13. Тут ось таким синім кольором прописано порти, які, якщо ми будемо писати pinMode, то буде ось ці порти на ATtiny 13 задіяні. Тобто, якщо ми вибрали другий порт, то виходить, вибереться порт B2. Ось цей. Тобто ми до нього можемо під'єднати світлодіод і ним помигати.
Так, потім нам потрібно, давайте це закрию, заходимо в файл, приклади, вибираємо Arduino ESP, ось цей, відкривається стандартний приклад. Тут під'єднуємо Arduino, ось так. І далі прошиваємо Arduino цим скетчем. І коли ми його прошиємо, то Arduino стане вже у нас як програматор. Тобто він вже в нас буде програматором. Ну, щоб він знову став звичайним мікроконтролером ардуїновським, то ми просто беремо другу яку-небудь любу програму, зашиваємо, він стає, ну, працювати в звичайному режимі, не в режимі програматора. Так. Далі, коли він у нас вже в режимі програматора, ми хочемо записати тепер ось цю програму. Ми тут заходимо в інструменти, вибираємо програматор, вибираємо Arduino as ESP, ось цей пункт вибрали. Ну і тут тепер вибираємо нашу плату ATtiny 13, яку ми хочемо програмувати. Далі, в залежності від потреб, тут теж налаштовуємо параметри. І в кінці нажимаємо "Записати в загрузчик". І ця плата, точніше, ця програма загрузиться в контролер ATtiny 13 за допомогою Arduino Uno, ну, в даному випадку. Так, на цьому все. Дякую за увагу.